Сьогодні на позачерговій сесії Сумської міської ради депутати погодились забрати котельню північного промвузла у комунальну власність. Які ще рішення приймали та як це було, Євгенія Токарєва розповість.
На засіданні розглянули три питання. Два з них про погашення боргів за газ котельні північного промвузла, в тому числі про реструктуризацію боргу у тридцять дев'ять мільйонів, які котельня північного промвузла та Сумське науково-виробниче об'єднання винні Сумигаз. Якщо приватне підприємство його не погасить за сорок місяців, далі шість років борг виплачуватимуть з грошей платників податків Сум.
Єдиного, що не вистачає в цьому рішенні, це особистої поруки кінцевого бенефіціара товариства котельної північної промвузла, до речі, почесного громадянина міста Суми. Жодного разу я не чула його виступ з цього приводу, жодного разу я не бачила його особистих гарантій. Для мене це було б важелем при прийнятті цього рішення.
Також депутати звернулися до керівництва заводу розпочати процедуру передачі прийняття котельні північного промвузла у комунальну власність, але спочатку укласти договір про наміри.
Згода, ну, на мій погляд, скажімо, в, в, в даній ситуації є, ну, скажімо, кроком для того, щоб показати ми про готовність придбати це майно. Але для того, щоб майно стало комунальною власністю, потрібно ще й волевиявлення інжиніринга. І тільки після, скажімо, складання акту передачі і реєстрації в Державному реєстрі речових прав це майно буде комунальне. Тобто це перший крок, але він не визначальний. Перший, але не, не останній.
Не всі депутати були готові голосувати за таке.
Чи є у нас взагалі готовність придбати це майно? Навіщо воно нам потрібно, якщо, можливо, теплоенерго може закрити це питання по третині міста і все, не потрібно нам це майно. Моя точка зору з тої інформації, яка зараз є.
За проголосували двадцять шість депутатів з тридцяти трьох присутніх. Не голосували п'ятеро. Один депутат був проти, один утримався.
Сьогодні вони запропонували меморандум про договір про наміри, в якому прописано, що це може здійснюватися після того, як буде розглянуто питання списання двохсот тридцяти мільйонів разом з ен де есом по заборгованості в тарифах, починаючи з шістнадцятого року, те, що держава не здійснювала. Ми сподіваємося, що саме після цієї процедури ми можемо вступити в перемовини щодо передачі, тому що коли ми кажемо передача за одну гривню, то це дійсно не буде не зовсім так, тому що є заборгованість. Ця заборгованість буде в розмірі, в розмірі сто двадцять — сто тридцять мільйонів. Ми порахуємо, скільки буде коштувати побудувати, ну, ми порахували, скільки коштує побудувати нову перемичку, це двісті мільйонів. Е, нова котельня, ідуть, зараз розрахунки йдуться, або цю котельню поверну, отримати за одну гривню, як пропонується сьогодні керівництвом підприємства, у власність Сумської громади.
Тариф на цей опалювальний період котельні північного промвузла мають затвердити завтра на виконкомі. На вчора всіх документів від них, сказав Олександр Журба, у департаменті інфраструктури не було.
Ми відправили їм зауваження, які щодо відсутності яких документів, надання роз'яснень і підтверджуючих документів і договорів. От, сьогодні в дев'ять годин ранку представники котельні північного промвузла прийшли до департаменту, принесли документи, і зараз це питання розглядається. Тому наскільки зараз відділ їм узгодить яку суму, залежить від того, в якому обсязі ну, вони нададуть документи, да, і підтвердять цифри. Тому що тариф, згідно закону про теплопостачання, повинен бути не менше, чим економічно обґрунтованим.
Опалення у будинках, які обслуговує котельня, розпочнуть вмикати завтра, після розпломбування лічильників, говорить Олександр Лисенко. На те, аби пустити тепло до всіх будинків, піде три дні.